Я такий ліс зустрічав десь в Непалі. То був якийсь перевал, і було доволі теж такий, ну, дощик був, такі дерева, вони всі зелені. Вологість зашкалює. Да. Так от, я хотів записати, слава Богу, п'ятниця, але потрапив в таке місце цікаве. І я вам скажу, це не дуже високо, це десь там кілометр з чимось, мабуть. І фішка саме в тому, що це вологий такий ліс. Тому, мабуть, я, якщо дощик не закінчиться, все ж таки спущуся вже вниз і запишу епізодик в більш такій спокійній обстановці. Десь так. Різниця 800 метрів і все змінюється навколо. А нема ні шторму, ні вітру, ні дощу. І це всього, ну, якась година спуску. І так, щодо п'ятниці, я хотів розповісти про Outage з цікавими кейсами і завданнями. Далі ми записали подкаст з хлопцями щодо бази для сеньору, тобто чи потрібні фундаментальні знання сеньорам. Подивіться цей випуск, я думаю, ви багато для себе знайдете. Після цього вийшов матеріал на DOU, до речі, і DevOps SRE, вони під CTO, і, тобто SRE та DevOps, вони під C-level відразу. І ми бачимо також зміни в кількості по безпосередньо зарплатні. Тому я думаю, це ще одне підтвердження того, що база та фундаментальні знання, вони потрібні для нашого рівня і нашого напрямку інженерів. Якщо у вас є, не знаю, заперечення або є що додати з цього приводу, будь ласка, до коментарів.
Так, outage. Це було щось з апдейтами на фаєрволах на on-prem. У нас гібридна хмара або інфраструктура, тобто cloud плюс on-prem, і на on-prem там, ну, велика частина основних сервісів, вони проапдейтили фаєрволи. І, здається, вони зробили це прямо на двох нодах одночасно. Як результат, воно поклало багато різної інфраструктури, але основне — це DNS. І що цікаво, ви знаєте, як в великих ентерпрайзах використовується split DNS. Тобто для запитів із внутрі периметра ви отримуєте якісь локальні резолви, плюс локальна специфіка щодо резолвів. А всі зовнішні моменти, вони, звичайно, як і звичайні зони. Так от, коли DNS приліг, а вони не були розділені в інших приміщеннях, в інших нетворках, тому що, хто пам'ятає, як налаштовував зони, є вимога, щоб ENS знаходилися в різних нетворках, це по-перше. І по-друге, ці ENS і нетворки повинні знаходитися в різних приміщеннях. По крайній мірі, так мене вчили. І такі чеки я проходив, скажімо так. Тому що це залог того, що воно буде працювати, якщо primary ляже. І в даному випадку воно лягло і primary, і secondary. Тобто ми отримали таку штуку, що кастомери на зовнішньому периметрі втратили весь зв'язок з платформою, а ми внутрі, бази даних лягли, різні доступи, аутентифікація, VPN, ну і все, що пов'язано з, звичайно, всім flow, з пайплайнами і таке інше. Наш продукт, саме наш продукт, який в клауді, який ми винесли безпосередньо на cloud DNS, це все працювало, але ми зав'язані, тому що у нас база даних, великий data lake і, звичайно, багато remote із VPN. Коротше, все лягло. На відновлення затрачено було багато часу, тому що ви знаєте, коли це firewall, то тобі треба включатися безпосередньо в залізку для того, щоб щось виправити. І за законом Мерфі, людина, яка вміє включатися на on-prem саме в залізку, вона у відпустці. Тобто викликати людину з відпустці, вона поки доїде до місця, поки там роздуплиться, що там треба відролбечити, це займає декілька діб, скажімо так.
З цього ми винесли дуже цікаві штуки. Це, по-перше, як врятувати Kubernetes кластери, якщо в тебе захардкоджені DNS-сервери. Це вирішується двома шляхами. Перше, це Core DNS конфігурація. Якщо це можливо, треба змінити і отримати і встановити альтернативний DNS для того, щоб воно працювало. І інше, це якщо, наприклад, ранери на системі контролю версій, вони потребували безпосередньо зміни внутрі контейнерів. І тут цікаве завдання. А що, якщо в тебе rootless контейнер, тобто ти не можеш змінити ніякі файли, тому що треба рута, а рута в принципі нема. І от це завдання ми вже обговорювали, я десь ставив навіть на співбесідах і також на каналі писав, тобто як отримати на Managed Kubernetes кластері в rootless поді або в контейнері rootless отримати рута. Це завдання до мене прилетіло в такому загальному чаті по інциденту. Типу, всі там розбираються, що там робити, і прилітає завдання: "Денис, знайди рішення щодо отримання рута в rootless контейнері. Нам треба терміново змінити в resolv conf name server". Так от, ти отримуєш хеш свого контейнеру, далі робиш SSH на менеджмент кластері, там напряму Google, наприклад, прокидує ключі, він establish сесію, і ти отримаєш доступ до ноди. Тому ти робиш SSH на менеджмент ноду, далі в тебе під капотом runC, це runtime, який запускає контейнери, і runC, він запущений від рута. Тобто по хешу ти робиш команду runC для підключення до контейнеру і з правами рута. Тобто ти робиш attach до контейнеру з правами рута, з привілеями, і можеш змінювати файли. І насправді змінюєш файл і без ребута, тобто це zero downtime, ти змінюєш resolving. І, наприклад, GitLab ранери, вони відразу почали нормально відпрацьовувати, тому що в них є і на cloud доступи, і на інші ресурси, там на той же, не знаю, registry, і таке інше. Тому висновок всього: треба дуже уважно прослідковувати DNS налаштування в інфраструктурі, як і на on-prem, і на клауді. Бажано розносити DNS primary, secondary. Уважно дивитися, якщо впав, наприклад, internal DNS і захардкоджені ці лінки, наприклад, в мене є лінки, захардкоджені навіть в модулі, Наприклад, Python і таке інше. Тобто там хеш і все, і він резолвить цей хеш, тобто навіть доменного імені нема. І якщо не включен, наприклад, search в resolve config, тобто навіть не відбувається search по всій доменній зоні, відбувається така штука, що це просто якийсь набір символів, і DNS не справляється. Тому також це треба менеджити. Звичайно, тести, тобто треба проводити от ці chaos engineering для того, щоб розуміти, що recovery, скільки хоча б часу це займе. Ну і, звичайно, треба розуміти фундаментально, що в тебе є runtime, в тебе є менеджмент ноди, ти можеш запускати через runtime, атачити контейнери і привілеї змінювати. Це дуже важливо, тому що debug, наприклад, він, ну, так, з полпінка він не справляється. Тобто навіть якщо ти отримаєш debug, ну, я маю на увазі kubectl debug, і коли ти отримаєш контейнер, який може дебажити ноду, це тільки ти отримуєш доступ до ноди, до серверу, не до контейнеру. А далі треба розуміти, що в твій runtime може там отримати привілейований доступ до безпосередньо процесів. На мій погляд, це цікаве завдання і цікаві такі виклики. Якщо у вас було щось подібне, цікаве, також додавайте. Далі хотів розповісти про кейси, які ми обговорювали на подкасті щодо бази для сеньорів. Ми взяли таланта. Це молодий сеньор. Це буквально він завершив університет. Далі він стрімка кар'єра, отримав сеньорну позицію. Він технічний вуз з відзнакою. І що цікаво, я вже згадував це на подкасті, Engineering Mindset. Це саме те, що, до речі, Саня Денисюк, він казав ще про раціональність мислення. Ти як інженер можеш якісь складні завдання, в яких в тебе немає досвіду, аналізувати і вирішувати або запропонувати solution, а також раціональне мислення, тобто твій solution не повинен бути, треба переписати все, все, все говно і треба переробити. А саме твій solution алайниться, тобто він співставлений з тим, що вже є, яка архітектура, який toolset, і це дуже важливо, на мій погляд. І отут ми знайшли цей match, тобто ми ставили завдання, в якому в нього не було досвіду. Він починав думати і далі ми розповідали, який стек, І як ці solution и виправити, наприклад, використати інші інструменти для того, щоб саме співставитися із стеком. Тому що ми, наприклад, якщо в нас є GCP, якщо в нас є Kubernetes, то це не AWS і EC2. Це зрозуміло, да? І тут фундаментальні знання, які він отримав як технічний вуз, так і для саморозвитку, плюс до цього інженерне, як я вже казав, мислення, воно вигрібло. І ми зробили йому офер. Чекаємо на чи він прийме, і, ну, буде класно, якщо він зайде до нас в команду. І це знімає бар'єри щодо, наприклад, молодих сеньорів, тому що личка тут не важлива. Ми маємо інженера в команді, який може мислити і виконувати якісь завдання, які, наприклад, в поточній ситуації нам важливі. Да? Окей? І так, що було ще цікаво? Кажи, кажи. Розговорились ми з колегою, заговорились ми з колегою. А насправді вже десь 12 година ночі, але ми класно поговорили. Розпочали з, я розповів йому історію про талант, який ми взяли у команду, а він поділився проблемами найму і ринку на сьогодні. Тобто ми ще обговорили, які є нюанси саме по ринку праці сьогодні, які є складності. Ну, наприклад, як не працює розсилка резюме. Тобто сьогодні, ну, майже не відповідають, якщо ти не заходиш, якщо тобі не пощастило, або якщо ти не заходиш з агентами, саме permanent-агентами, тобто ті, хто знає вже тебе, ті, хто знає твої запити, і вони саме підшукують під тебе щось цікавеньке. І в мене є permanent такі три агенти, вони, в принципі, я їх обирав сам. Все почалося з того, що я розмістив своє резюме на платформі. Вона покриває Європу, UK, і наступного дня вже почалися дзвінки. І що цікаво, вони не пишуть листи, вони дзвонять. І це доволі важко. Спочатку я ігнорив, далі я почав відповідати, ми почали спілкуватися, завернув всіх на LinkedIn, і Довга історія, але ж трійку я свою обрав, і з цією трійкою, скажімо так, я рекомендував ще колег, з ними можна спілкуватися. Так от, з агентами все набагато, можна сказати, простіше, тому що більш реальні позиції. Агенти напряму спілкуються з замовниками і з тобою, і вони на твоїй стороні. Вони можуть розказати нюанси. І пам'ятаєте, я десь вже розповідав, як на одному ж все ж таки скрінінгу завернули моє резюме. І що цікаво було, що, як виявилося, я попав на українську рекрутерку, і вона мені якісь шаблони вислала. От ми полюбляємо саме так, і ми хочемо, шукаємо таланти, тому що ми стартап, і треба заповнювати саме в такому ракурсі. Це щось мені таке нагадало, знаєте. Так от, просто розсилка резюме – це складний шлях. Тобто це повинно бути, мабуть, сотні, сотні розсилок для того, щоб отримати результат. Якщо з агентами ти працюєш точно, вони знають, що тобі окей, що замовнику, і ти не витрачаєш час на зайві рухи, які... А сьогодні, наприклад, якщо є сезон, то час – це твій такий залог успіху, тому що треба вчасно бути в правильному місці. Що ще цікавого ми проговорили? Що на ринку сьогодні присутні все ж таки великі контори. Це такі, як ви знаєте, Anthropic, мій улюблений, і OpenAI. Ну от два приклади контор. І які вимоги саме до кандидатів? В минулих епізодах я вже розповідав про це, я не буду повторюватися, але яка тенденція? Software engineering, ви пам'ятаєте, десь років 5 ми про це говорили, цей такий підхід Гугла, коли вони вирівнюють розробників і software-інженерів. Але тут software-інженер плюс researcher, тобто це науковець, який глибокий по machine learning і таке інше, і саме software-інженер, який і по інфраструктурі, і по розробці сильний. І я вам скажу, в Anthropic один з моїх колег подавався на researcher а, і На ринку цей хлопчина, він дуже потужний, і він каже, було складно, треба багато чого довчити і згадати. І я розумію, що це проблема не тільки для розробників, коли там треба Python на високому рівні, system design і все таке. Ну і що і ресерчерів, зрозуміло, вони хочуть більш глибокі фундаментальні знання. OpenAI мені не відповів, хоча в них відкриті вакансії. В Anthropic також. Тобто зараз ці компанії, які довкола LLM, вони набирають, і вони набирають саме потужних спеціалістів. Вони спочатку перекуплюють, звичайно, з всіх layoff ів, з великих контор, а далі вже шукають на ринку. І, до речі, цікаво, що примітка в них також, що якщо вакансія для вас дуже важка, все одно подавайтеся, тому що ми розглядаємо різні варіанти. Далі, яка ієрархія трошки змінилася щодо управління самими проектами, flat-структура, коли з часів ковіду і всіх цих перетрубацій трохи баласт скинули, і контори вже розуміють, ну, наприклад, да, потужний приклад – це Netflix, коли дуже висока зарплатня, нелімітована відпустка, і ти вирішуєш, які завдання будуть краще, тому що твій бекграунд дозволяє це зробити не тасочки в Jira, а ти зі свого такого пташиного польоту бачиш, які improve и можуть бути на безпосередньо цієї платформи, і впроваджуєш це. Це дуже цікаві моменти. Так, ну і ми обговорювали ще деякі цікаві кейси, але в мене за 3 години, за 4 літак, і якщо буде змога, мабуть, ми повернемося до цієї теми вже в літаку. 3 години 20 хвилин. Зараз заберу машину і будемо рушати до аеропорту. Єдине, що класний час для того, щоб спати.
Ще один цікавий кейс, який я хотів би розповісти, це Custom Error Pages. Якщо ми використовуємо інгреси, за якими Якщо ми використовуємо інгреси, які раутять трафік на бекенди, і бекенд вдруг недоступний, якщо ми використовуємо, наприклад, Nginx Ingress, в нас є 404 помилка. І питання в тому, якщо для сервісу активований CDN, а по дефолту він не, ну, наприклад, Google CDN, він не кешує там JSON, датасети, ну і, в принципі, все, що ти помічаєш як no cache. Але у нас виникла ситуація, коли Single Page Application використовує bundle, JSON-овський bundle, в який приїжджає, ну, типу, якийсь датасет, завдяки якому відбувається, в принципі, робота цього single page. Проблема в тому, що флапнув бекенд, Nginx задетектив по health check, що бекенд недоступний, повернув одного разу content type HTML з 404 not found, і CDN це закешував. Тобто промоушен відбувся, все окей, single page, весь цей портал працює, але датасет не працює. І ми отримуємо такі періодичні проблеми, тобто нестабільний 404 або ерори, а саме 200 404, 200 04, як balancing такий. Це відбувається за счет того, що CDN, в нього network, і, звичайно, він по нодах ще там розповсюджує, промоутить цей кеш. І в залежності від того, звідки відбувається тестування, тестування end-to-end зовнішнє відбувається з різних сорсів.
Тобто CDN ще не встиг розповсюджити, запромоутити весь кеш на весь networking, на весь network, і в залежності від того, звідки тести відбуваються, ми отримуємо чередування. І здається, що помилка десь на Nginx, десь на load balancer, десь на application. І десь, не знаю, там півгодини зайняв це розуміння, що ми точно впевнені, що цей файл по дефолту не кешується. І цей troubleshoot відбувається з таким environment, що ми розуміємо, що це не може бути кешем. І тому troubleshoot починається там, з application, ingress і таке інше. От такий от кейс. Який solution? Це Custom Error Page. В Kubernetes Ingress є можливість підняти анотацію, там деяка конфігурація, саме на нативна Kubernetes анотація, яка переключає всі error page на окремий сервіс від інгресу, і ти можеш, в принципі, керувати всім виводом щодо помилок. Тобто обробка помилок може бути кастомна. І це нам дало можливість навішати кеш на цю 4 на 4 HTML сторінку і мається на увазі cache control, щоб не кешувалося CDN додатково, навіть коли відбувається збій. Але питання в тому, що коли ти працюєш з single page application, тобто в нас і одна сторінка, а енджини, тобто від кожної там тіми, від кожної, не знаю, там на кожну фічу, це окрема якась або мікрофронтенд, або, звичайно, він з бекендом. Не дуже воно підходить робити, наприклад, там 500 помилки, тому що краще відобразити, що сторінка не знайдено, щось таке красиве з якимось подальшим екшеном для user experience, для користувача, і далі вже обробляти. Або обробляти прямо на стороні юзера. Це також варіант. Тому, начебто, не дуже щось таке складне, але ми бачимо, що питання більш глибоке і треба в цьому розбиратися. Ну, доволі цікаві траблшути, і я думаю, що спокійно можна запаковувати на питання до співбесід.